Якби я вже була впевнена, що тут буде Росія, то я б дійсно вже було б таке, то я б сама б лічно перерізала всіх коси, поїхала б. Ну тут би я б не жила.
Ви знаєте, нам дуже пощастило. Я не знаю, який янгол-охоронець оберігає нашу громаду.
Вони боялися, вони ходили за творами те саме. Вони казали, якщо, не дай Бог, когось тронуть, то вони снесуть наше село.
Я держав АК дома, ховав АК. Наші з бузкового парку.
Ми утро зранку встали, я дітей підняла, з козами вправилась, дітей підняла їхати. Коли вчителька дзвонить, війна почалася. Кажу, ну яка війна, вроді не вибухів, нічого, у нас же ж поначалу це не чуть було. Ну і поначалу ніхто не вірив, а тоді чим далі, тим менше клієнтів стало появлятися. Багато хто роз'їхався. Ну, в общем, пішов бізнес на смарку.
Росіяни до нас зайшли на початку березня. Це все відбувалося, вони йшли по дорогі М14, це, виходить, десь на кілометрів 5 від Музиківки, це, ну, дорога такого головного значення. Вони там передвигалися до Миколаєва. Це було, ну, чутно, що йде тяжка техніка. До мене прийшла моя, ну, знайома, теж працівниця сільської ради, бо вона проживала в квартирі, в квартирі не було сховища. І вона з дитинкою, в мене син 10-річний і в неї 11 ну, рочків хлопчику, вона була в мене. Ми, ну так, вибух, ми біля підвалу. На ніч теж спускалися в підвал, тому що ніхто не знав, як воно дуже, ну, гучно було, літали літаки і, ну, бахкало.
Ще 21 день вторгнення, це для мене особисто це був такий шок. Я просто існувала, я не жила. Я зранку вставала, тому що двоє дітей, потрібно було щось робити, кормити, прати і так далі. Але я прожила в такому стані шоку. Ми більше весь цей час ховалися в підвалах, тому що ми не розуміли характеру тих вибухів, які лунали, ми не розуміли, це далеко чи близько. І так ми з дітьми прожили майже місяць без світла, без води, без зв'язку в підвалах. Вони зробили блокпост у нас при в'їзді в село, там у нас консервний цех, вони все попідривали, в общем, окопалися. Так, і вони зробили блокпост. Ми, розуміючи, що все одно треба завозити якісь харчі, щось робити, почали потихеньку власники магазинів виїжджати на закупівлю, на бази. Пропускали, виїжджали за хліб, за цигарки, пропускали за алкоголь, можна було проїхати так. Так потихеньку скупляли в Херсоні все, що було, все, що могли, поки в один прекрасний момент не скінчилися українські продукти і не почалися завозити російські.
Так, трошки почали переходити на російські гроші, але ми, якщо люди їх брали в селі, то вони їх одразу міняли на гривню. Поки ходила гривня, гривня в нас в селі жила. Що стосується їхньої поведінки з нами тут, ви знаєте, нам дуже пощастило. Я не знаю, який ангел-охоронець оберігає нашу громаду. По-перше, не дуже багато було прильотів. Практично всі, ну, ніхто не постраждав, хіба що тільки хлопчик один підірвався, це коли вже нас звільняли, він, ну, замінували все, він був туман, і він не побачив ці міни, і він наїхав, і, звичайно, дістав і каліцтва, ну, дуже, дуже шкода. Але в основному ми, мабуть, поціловані Богом, я не знаю просто, як по-іншому сказати.
Це якби я вже була впевнена, що тут буде Росія, то я б дійсно вже було б таке, то я б сама б лично перерізала всіх коси, поїхала б. Ну тут би я б не жила. Коли у нас рейди були з обшуками, ховалися, ховали коз, особливо коли казали, що зайшли чечени, там, тут, кози по 2-3 дня сиділи в сараї, не випускали. Боялися, але при цьому було таке, що і на рожон лізли. Вже просто це в душі заклинило. Я ж це на фермі в себе почала і колеса понаставляла, жовто-блакитним покрасила і все. Зимою у мене голубий комбінезон, жовта косинка. Це вони тільки заїхали, вони стояли на консервному заводі і не пропускали сюди машини. А в мене зерна немає, треба щось козам давати, щось кормити. А машину не пропускають. Я пішла на блокпост, чоловік тоді аж трусився, каже, ну ти, каже, вообще безсмертна. Я пішла, я просто пішла і стала з ними ругатися. Да, вони поначалу вийшли, ну, всі такі, мов, ти хто, ти що, вообще уже тут, зараз ми тебя пристрелим. Я говорю, да мені все одно. Де ваш старший? Старший теж вийшов. Отакий шкарапет, автомат тіліпається, ідеш. Я ж глянувши, я стою, я його не боюся. Я ж до нього кажу, ви освободители, вы приехали от чего нас освобождать? У людей, говорю, живность дохнет. Вы машины не пропускаете с зерном. Ну как так? Освободители. Ну, то ж почала наїжджати на нього. Ну, все, позвонила, договорилися, тут пропустили машину. Це як в мене козел був, йому було 2 місяці, і я знала, що його оставлю на розвод, і не знала, як назвати. От, ну, і так, і так, йому вроді ім'я придумуєш, починаєш звати, забуваєш. А тоді якось він то льотав по загону, кажу, та що ж ти мечешся, як байрактар? Так він байрактаром і остався. У мене в окупації багато таких кіз появилося. Є Джавеліна, є Саушка, є Муха.
Собиралися ми, это самое, у куми дома більше, тому що у них підвал там є, ми сиділи. І ми далеко не уходили, тому що ми ждали наших, що якщо буде оружие, це саме, ну, щоб з оружием. А був, у нас працював магазин тоді один у Ілони возле школи. Там собиралися орки. Можна було, було скільки можливостей. Вона, ну, вони були п'яні, вона їм привозила спиртне, вона їм привозила продукти, вона їм карточки обналічувала. Вона брала їхні картки і знімала їм зарплату, їхню зарплату. Вона їм в долг давала, вони були в неї в долгах записані. Вони там і шашлики жарили. І можна було, вони п'яні там валялися, можна сказати. Ну, просто якщо б хлопці хоч би кого-небудь. То вони так і казали, вони боялися, вони ходили затворами те саме. Вони казали, якщо, не дай Бог, когось тронуть, то вони снесуть наше село. Ждали вже. Ми так передавали інформацію, де що бачили, де куди заїжджали, откуда стріляли, бо воно ж видно, піднімалися. Коли стріляють, воно піднімається пыль вверх, то ми рисували точки, откуда, де. Ну, все одно на горіщі у нас дирка випиляна, і Саша з біноклем <laughs> дивився, хто куди, в яку сторону. Ми, як я ще тут була, і дзвоним тітки, в сторону Ніколаєва, таке-то, таке-то. Або я сижу на лестниці внизу, Саша зверху, і диктує мені, що це саме, що йде. Я пишу і ставлю палички. А потім, як орки прийшли мого чоловіка бить, а ця бумажечка тут в шухлядці лежала. Як вони не знайшли, перерили, ну не те саме, просто не обратили внимання. Може, читати не вміли, звісно.
Я держав АК дома, ховав АК. Наші з Бузкового парку. Уже немає, ми їх здали. Предпоследній, коли приїхали по адресу, по фамилии і то есть проверили паспорт, він махнув, то есть нашли. Ну, ще думаю, ну мало ли там щось, там, що нашли. Вони зайшли, сразу нічого. І коли вже почали по горищам лазити, по этому, і переворачивать, дивлюсь двір, я понял, що щось буде. І коли там був Типа русский ФСБшник и спрашивает, где телефон. Я ему кнопочный даю телефон. Что до думаешь, что я не понимаю, что у тебя телефон захований. Я говорю, ні, ну, нема в мене телефона, говорю. А телефон під профнастилом на будці лежав. В режимі польоту і собачий, да.
Собачий будки.
Що в телефоні там геолокації були, де вони стояли, де кому ми дзвонили, кому скидали. Морально пыталися сломать, ну і фізично принимали всяке фізичне, не знаю, насильство, чи як його правильно назвати. Тобто шокером били, розряджали шокер, щоб я спрашивали, кого я знаю з атошників, може, партизанів знаю, щоб этот, ЗСУ, кого знаю ЗСУ, хто може з родичів этот служить. В угол поставили і типа голову ниже, щоб твої мозги не заляпали, ну, морально. Тобто я розумів, в якийсь момент десь я розумів, що мене, мабуть, хочуть сломати, а з другої сторони, я трошки, ну не трошки, я злякав, думаю, блядь, застрелять і десь щось я неправильно скажу, десь я потеряюся в словах і все. Я понимав, що типу там трошки дерзить, я говорю, мені дали по шиї, телефон розбили і все, нема. Ну, все равно, это долго вони за телефон. Мы найдем, мы найдем, и все. Чи попробуй только сбежать, чи выехать, уехать, мы все равно тебя найдем, и тогда тебе пизда будет. Я говорю, я понял. И тот говорит, типа, претензии есть? Я говорю, не, нема претензий. Я вже соплі пустив, уже этот, и тот мелкий. Вставай, пи***, иди умойся. Вот, шел, вот, умився. І так ми розпрощалися.
Я так хотіла додому, я так ждала. Я спеціально поїхала в Польщу для того, щоб заробити, бо в нас не було грошей тут. У мене була цель заработати і приїхати додому. Я хотіла до чоловіка, хотіла. Когда нам сказали, що освободили, ми з Леною просто сіли в роздівалки на роботі, ми якраз були в ночну смену. Ми так плакали, ми ридали. <laughs> Ми з ним, дівчата виходять, що таке, що то случилось? Я не говорю, нас освободили. Ми плакали, ми їхали на роботу запухші, ми їхали з роботи запухші, ми все время плакали. А потім уже, як позвонив Саша з центра, військові стоять, і прапор наш <laughs> висить на танки. І це <laughs> не передать, звісно.
Ну, по селу пішли чутки, що це і Наш місцевий хлопець на машині із прапором України проїхав по всіх вулицях і сказав, що зайшли наші. І ми всі вийшли в центр села, у нас є танк, і ми там всі зібралися, побачили наших. Ми дуже раділи. Ми навіть не знали, що в селі ще, ну, скільки багато людей залишило, тому що всі повиходили. Бо, ну, якось у нас так, ну, що всі сиділи тихенько, як мишки, по своїм хатам, по підвалам. А коли ми біля танку зібралися, у нас було дуже багато. І ми всі вітали, всім обдзвонювали, тому що тоді ж у нас, наверно, десь з 5 листопада у нас не стало світла, у нас не було зв'язку. І ми Старлінк з'явився, і ми всіх обзванювали, всіх, хто був, ну, за територію громади, що ось наші, ось ми вже звільнені.
І ми почули просто писки в селі такі, що ми розуміли, що щось не так. І потім там сидів дядечко пас кіз, і він нам говорить, що так наші, каже, в селі. Ми не могли повірити. Я зараз вам розповідаю, і просто по шкірі мурашки, тому що кожного разу, коли ти це згадуєш, ти переживаєш це наскільки це. Ми повернулися в центр села, ми побачили, що біля танка дійсно стоїть тигр, стоять військові, але люди з такою недовірою на них дивляться і говорять, ми вам не віримо, це провокація. Вони кажуть, ну ми не знаємо, ну як вам довести те, що це дійсно ми, це... І тоді вони показують тату, набиті на грудях в себе, що це герб України. Вони кажуть, ну російські солдати такого собі точно не зроблять. Тоді це був такий крик людей. Людей стільки набігло буквально за 15 хвилин, я вам не можу передати. Як опять же сказала Інна Вікторівна, ми навіть не знали, що в селі є стільки людей, що вони всі тут залишилися. Вони несли їжу, вони напої всякі, закатку. Вони хотіли так нагодувати наших хлопців, а наші хлопці говорять, так ми вам хочемо допомогти, ви тут були. Ну, це був такий момент радості, пережитого того відчаю, це така, знаєте, як відхід тої тривоги. І саме найголовніше – це момент зняття їхньої ганчірки з нашої сільської ради, з нашого танка, і те, коли вивішали наш прапор український. Я вам скажу чесно, мені було ще, мабуть, місяці два дуже дивно їхати і бачити наш прапор, тому що, ну, не вірилося, просто не вірилося. Ці майже 9 місяців вони, ну, були дуже складними морально.